третього березня двадцять другого року, близько десятої години ранку, я зі змої-, з моїм батьком ми верталися від, е, будинку нашої сусідки, е, до свого будинку для того, щоб взяти продукти і приготувати їжу, тому що в нас газу вже не було, е, для того, щоб зварити їсти. І раз, як тільки ми вийшли з, від будинку нашої сусідки, пройшли до нашого будинку, лишалось буквально лічені десятки метрів. Е, як з'явилися близько п'яти військовослужбовців Російської Федерації зі зброєю на поготові. Е, далі нам накинули наші куртки на голови і повели під конвоєм озброєним в, на територію підприємства логістичного, це промислові склади на території нашого села Козаровичі Київської області. І там, е, мене помістили в одне приміщення без вікон, мого батька в інше. В тому приміщенні, де був я, вже знаходилося близько п'яти людей, яких почали затримувати, здається, ще з двадцять сьомого чи з двадцять восьмого, е, лютого. Е, викликали мене на перший так званий допит, е, прямо ще в цьому, ну, в моєму селі на цих складах. Е, я не знаю, хто допитував, тому що очі були зав'язані, але я, ну, не став приховувати те, що я журналіст, тому що немає сенсу, адже, скажімо так, в інтернеті, е, набравши прізвище, можна встановити, е, хто є, якої професії є людина. Три доби ми прибули там, а потім нас повантажили в, е, автомобілі. Е, і там, е, пов-, я пізнав по голосу свого батька, якого теж повантажили в автомобіль. І я його спитав, чому ти тут, тому що мій російський військовий сказав, що відпустили мого батька додому. Йому на той час було сімдесят чотири роки. Але це виявилося обманом, його не відпустили. Е, також він мені розповів, що його водили на фейковий розстріл. Е, примусили його написати прощальну записку для мене і для моєї мами. Він повірив, що його застрелять, написав цю записку, але, на щастя, його не розстріляли, тільки залякували. Е, нас повезли в селище міського типу Димер за декілька кілометрів від, е, нашого села. Е, там нас кинули до, е, приміщення кочегарки місцевого підприємства «Вікналенд». Там уже знаходилися декілька десятків затриманих з навколишніх сіл, з Димера, з Глібівки, з Козарович, власне. Е, ці люди також вже з'ясували, що перебували там декілька днів. Ну, ситуація та сама, зав'язані очі, зав'язані руки.
Е, Так само не давали, тобто давали дуже мало їжі, дуже мало води. Е, В Димері ми пробули до десятого березня. Потім зранку десятого березня е, е, окупанти за- зачитали е, прізвища людей, в тому числі і моє ім'я, і прізвище. Е, Повантажили нас е, знову ж таки в автомобілі тентовані і повезли, як е, згодом з'ясувалося, до С М Т Гостомель, де знову ж таки помістили в підвальне приміщення, це промислові холодильники поблизу Гостомельського аеродрому. Е, Вивезли мене з Гостомеля шістнадцятого березня. Е, Я е, маршрут не міг запам'ятати. Єдине, я міг запам'ятати, що ми їдемо в північному напрямку, тому що везли нас в автомобілі з закритими фанерою вікнами, е, з, з кунгом. Але був сонячний день, і я розумів по тінях, що ми їдемо, сонце нам світить в спину, що ми їдемо на північ. Я зрозумів, що ми їдемо е, в бік кордону. Е, Воно так і виявилося, тому що за декілька годин ми опинилися на території Білорусі. Е, Як згодом я з'ясував, дізнався, це була міс- було місто Наровля Гомельського, Гомельської області Білорусі. Е, Там нас м, помістили в приміщення сільськогосподарських складів, так само без вікон. Там були цивільні, були військові, яких було взято в полон біля Києва. Е, Ми пробули там е, весь день сімнадцятого березня. Перед самим виїздом, вісімнадцятого зранку, е, нам оформили всім е, картки військовополонених. Тобто там ми дізналися, що ми є військовополоненими. Посадили знову ж таки в кунги армійські з закритими вікнами, е, зав'язали очі, зав'язали руки. Е, Руки зав'язали за спиною. Це важливо, тому що дорога була дуже далека і було дуже важко е, цілий день їхати з зав'язаними за спиною руками. Ми опинилися на території Російської Федерації. Як згодом з'ясувалося, це було місто Новозибков Брянської області, близько сімдесяти кілометрів від українського кордону. Е, Там ми зіткнулися з таким явищем, як прийомка в слідчих ізоляторах. Це коли тебе ведуть від автомобіля, який тебе привіз до тюрми, на оформлення в цю тюрму, і під час чого тебе б'ють палицями, травлять собаками.
Е, б'ють ногами, всіляко принижують, кидають об землю, при цьому ти нічого не бачиш, тому що очі зав'язані і руки зав'язані. Нас водили нібито помитися під льодяною водою, тримали. Е, також було нібито медичний огляд, але я зауважив на те, що мене вкусив е, собака, е, конвойний пес службовий, що в мене з боку, за бік укусив, за тулуб, що в мене йде кров. Медик, цей так званий медик, ніяк на це не зреагував. Е, ну і мене поселили в камеру. Жодних звинувачень, жодних юридичних претензій, жодних е, якихось юридичних закидів, оформлених або не оформлених, не було. Е, скажімо так, двічі чи тричі охоронці, так звані вертухаї, коли ми бігли митися до бані або на прогулянку, е, казали прямим текстом: «Добро пожаловать в Бухенвальд». Е, Холодно було постійно, треба було постійно рухатися, не стояти, розтирати руки, ноги. І так було з вересня по кінець травня. Стосовно їжі була катастрофа, всі люди були дуже схудлі, втратили дуже, ну, приблизно вдвічі, в півтора, в два рази втратили свою вагу. Їсти давали дуже мало, ця їжа була не солона, не солена, без цукру, без, ну, малокалорійна. Її було в об'ємі обмаль. Тобто за день ми отримували десь, ну, можливо, літру рідини. Це перше, сніданок, обід і вечеря. Е, Поїхав я звідти одинадцятого травня двадцять третього року. Це було зранку, нам трошки раніше дали сніданок, ми зрозуміли, що щось відбувається. І ми потім почули, як з усіх камер виводять людей. Ми приїхали на нову локацію. Як згодом з'ясувалося, це було е, селище Пакіно е, Владимирської області, Ковровський район. Е, там е, прийомка проходила вже спокійно, не били. Ми просто стояли на колінах довший час, певний час верніше. Е, і потім по одному почали заводити так званий санпропускник, тобто там давали можливість там швиденько помитися, видали нові, ну, інші тюремні роби, видали постіль, рушники і почали розселяти по камерах. Я потрапив у камеру, де крім мене було ще чотирнадцять людей. Там були і військові, і цивільні, і із Київської області, і з Харківської області. В общем, була збірна солянка. До червня двадцять четвертого року з їжею була біда. Це була фактично водичка, в якій там плавала чайна ложка крупи або е, картоплі.
Е, Каші ми нараховували сім-дев'ять столових ложок каші. Коли цих столових ложок було чотирнадцять, це вже було в нас свято. Е, Хліба давали трошки більше, це була буханка, цеглинка, кирпичик так званий. Якщо його порізати на п'ять частин або на шість частин, то ця одна частинка, або одна п'ята, або одна шоста, це була на кожний, як кажуть, прийом їжі. Зранку, вечором і в обід. Я не можу сказати точно, скільки я втратив, скажімо так, коли у нас було перше зважування, я, здається, важив п'ятдесят чотири кілограми. Це в, в цьому ж, в Пакіно, тому що в Новозибкові у нас ніхто не зважував. Спочатку били, потім уже не били, але катування полягало саме в способі твого перебування в цьому місті. Могли, допустимо, спочатку днями всіх заставляли ходити або стояти. Тобто сісти навіть на підлогу там, чи сісти на ліжко, не дай Бог, не можна було. Могли там примушували віджиматися, там, відіжміться там п'ятдесят раз, потім ще п'ятдесят, а потім ще п'ятдесят. Або там е- присядьте сто раз. Там. Ну, з огляду на те, що люди, люди виснажені, багато людей вже старшого віку було. Ну, от катування саме умовами там. Але на первах так і били, там заставляли, допустимо, повзати на руках, тобто так званого тюленя показувати. Е, була в коридорі плитка керамічна, люди об цю плитку різали ноги собі, е, потім там ці рани довго не загоювалися. Ну, ну, такого, такого, таких речей було багато. Е, там якісь підзатильники, там запотиличники, копняки, ну, ногами там штурхнути, там це було за норму аж до кінця нашого перебування. Людина могла з температурою день, два, три перебувати, нічого їй не робили. Там люди з коростою, з так званою чесоткою. Я знаю випадок, коли людина півтора року хворіла на цю коросту, їй не давали цієї копієчної мазі, оцей бензонат натрія, бензоат натрія, бензола, бензоат, перепрошую, яка там, ну, коштує копійки насправді. Я особисто хворів цією коростою двічі. Одного разу я просив цю мазь півтора місяця, і її мені видали лише перед якоюсь провіркою, перевіркою керівництвом, чи прокуратурою, чи, можливо, військовою владою оцього, цього місця тримання. Ми не знали зовсім нічого. Абсолютно інформації ніякої, ні місцевої, ні, ну, зовсім ні про що. Тобто там, ну, навіть спитати, котра година, там було, ну, неможливо, тому що тобі скажуть, а тобі зачем? Ти що, на автобус спішиш? Тебе зачем там?
Там, ну, повна інформаційна блокада була. Абсолютно. З нами не розмовляв ніхто, нас тільки обзивали, зневажали, ображали. Єдине інформ... джерело інформації було це е, люди, які потрапили в полон пізніше, і було за щастя, якщо така людина, таку людину поселять у твою камеру, і ти міг дізнатися для нас свіжі новини, які, може, насправді могло бути рік і півтора, але для нас вони були свіжі, тому що е, люди, які попали в полон у двадцять другому році, не знали новин ніяких. Мені прийшов лист один. Це було лист, який був мені написаний моїми колегами і моїми батьками у червні двадцять третього року, але отримав я цей лист у березні двадцять п'ятого. Тобто лист майже два роки до мене, до мене десь ішов. Але я неймовірно був, був радий тому листу, тому що там було фото моїх батьків, і я зрозумів, що вони пережили окупацію, що вони не загинули під час цієї окупації. Били мене менше, ніж інших. І не так жорстоко. Я спочатку думав, що це через вік, але я потім зрозумів, що є люди старші мене, яких били, били більше. Все ж таки якась пересторога була. Ставлення було до всіх однаковим, скажімо так, більше били молодих, ніж старших. Але якось там не ділили там цивільний чи не цивільний. Вони в те, оці вертухаї, вони в це навіть не вдавалися в подробиці. Ховали цивільних, коли був, коли був візит Червоного Хреста, це було двадцять шостого травня двадцять третього року. Це ми тільки приїхали в цей Новозибков. Ой, Новозибков, господи, Пакіно приїхали. І, значить, нам сказали, що завтра к вам приедут гости, не дай Бог вы пожалуетесь, есть вопросы. Я спитав, а які це гості? Это будут гости не из України, Україну ми сюди не пустим, сказали вони. Ну, я зрозумів, що буде якась міжнародна організація. Але напередодні в нас там є, ну, продовжує бути в полоні, це так мальований Олександр Петрович, це людина, мешканець Київської області. Йому напередодні завдали декілька ударів по скронях, у нього були скроні в синцях. Його перед візитом оцих представників Червоного Хреста його заховали в другий корпус. Туди всіх ховали, хто був з синцями, хто був, скажімо так, такого вигляду, що можна, ну, видно було, що їх били.
Чи бачив ти Червоний Хрест?
Бачив, я з ними спілкувався.
Ти казав їм, що ти цивільний?
Так, я казав їм, що я цивільний, казав їм, що я журналіст.
Е, І сказав, і інші, це ж було все в камері, там було багато інших цивільних, вони всі назвали, що вони є цивільними. Е, Ми написали короткі повідомлення додому. До речі, це повідомлення дійшло, тому що мені батьки розповідали, що перезвонили їм і зачитали це повідомлення, що таке-то і таке-то ваш син там вам просив передати. Це повідомлення дійшло. І двадцять третього зранку ми поснідали, і знову ж таки мені сказали з речами на вихід, я зібрав цей матрас, внизу мені наказали його залишити, і далі вже не заводили ні в яку камеру, зав'язали, перевдягнули в піксель український, зав'язали очі, зав'язали руки. Це саме зробили з Миколаєнком. І нас погрузили, повантажили, повантажили в автозак і кудись повезли. Як згодом з'ясувалося, нас, ми привезли, нас привезли на військовий аеродром поблизу Москви. Там ми переночували в ангарі, там уже нас було півтори сотні людей. Ми переночували в ангарі. А, і потім е, в першій половині дня двадцять четвертого серпня нас посадили до військово-транспортного літака з зав'язаними очима, зав'язаними руками. Літак здійнявся в повітря. Потім ми через години півтори, ну, відчули, що він йде на зниження. Він десь приземлився, відкрилась рампа. Нам наказали зняти скотч і маски з обличчя. Я зрозумів, що полон на цьому скінчився, що ми вже не в Росії.